Велика радість в чому? В тому, що Ісус прийшов на землю не судити грішників, а грішникам простити. Це добре чи ні? Це радісно. Ця радість адресована всім людям. На сьогодні бачимо, не всі люди радіють, навіть віруючі люди. Не завжди ми радіємо. Хоча чітко написано в листі до Филип'ян: завжди радійте. Ага, попробуй радій, як тобі на палець наступили. Радій, як тебе спина болить. Радій, коли в тебе зуб болить, правда? Ага, радієш дуже. Радій, коли пенсія мала, правда, сестри? Або з роботи звільнили. Радій. І так можна ставити безконечно. Дорогі мої, давайте ми все ж таки розщепимо це слово.